Ольга Кобилянська. Час. Наче сон весняний, виринають у моїй душі спомини і картини з рідних сторін, гори Карпати, сповиті в синяві мряки або непроглядні густі праліси. Синіють здалека, немов зачарований, замкнений у собі окремий світ. Хто жив у тих горах, хто дихав їх воздухом, упивався їх величавою красою, того все тягне між них, наче орла до гнізда на самітній скелі. Той все настроєний ворожо, супротив дрібнодухого, лицемірного навзавідництва, супроти нервового, бурливого життя і думання в тих долах. В мені збудилась знов туга за тим світом, обнімає мене сильно, сильніше, взносить високо, понад запилену галасливу долину і опускає посеред мовчазної лісистої гори. Ліс переповнений свіжим смоляним воздухом, а я лежу в м'якім моху серед відвічних смерек та через щілини сплетеного гілля шукаю синього неба, немов живе золото, грає по вершках дерев сонячне проміння, миготить свавільно й зазирає в найглибшу глибінь лісу. Мило мені й спокійно серед тої лісної тишини. Ха, ха, спокійно. Адже чоловік то немов та ріка бистра, що мчиться вічно вперед, вперед і не знає ні супочинку, ні спокою. На склоні гори край дороги здибала я стару жінку, мужичку. Вона сиділа й пасла корову. Товарини не видко, але від час до часу дає про неї звістку голосок її дзвінка. Я завела з мужичкою розмову та небавом і довідалась цілу історію її життя. Була вдовиця, мала трьох синів і одну доньку, і жила при однім жонатім сині. Ой, багато перетерпіла я на своїм віку, сказала сумно серед розмови. Я дивилася мовчки на неї. Була така мала, худа, майже вдвоє зігнена, а таки на поморщеному лиці не можна було вичитати якого-небудь перебутого горя. «Ваша донька ще дівчина?» – спитала я. «Дівчина, пішла й якраз на свято Іллі на 20-й. Може, хоч заручена?» Стара глянула на мене. Заручена. Чотирьох женихів вже мала. Не хотіла їх. Не любить жодного? Чи любить? Між ними є не один чесний і веселий парубок, та й кожний має хоч трохи поля, худоби й овець. Але вона їх не хоче.
Бо не любить жодного, тому й не хоче жодного. Кажу жартівливо. Пождіть, прийде такий, що сподобається їй так, що аж утратить голову. Тоді вже схоче. То лиш така бесіда, відповіла тупо, махнувши байдуже рукою, то лише така бесіда. Слова видумав чоловік, а всякий знає, що й все має свій час. Вона віддасться аж тоді, як її доля дозріє. Я всміхнулася. Вона повернула звільна своє лице за мною, і її мутні очі промайнули по мені. Чи ви що казали? Ні, я щось думала. Чого тільки думати? Передумати не передумав ще ніхто нічого. Як то, Лелічко? Вона здвигнула плечима та воркнула, немов до себе. Думати або й не думати, а найгіршого лиха не в силі ніхто віддумати. Якого найгіршого лиха? Якого? Ну, так. Воно від вас далеко, ви ще молоді, наче голубка. Але я все ж прецінь смерть, найгірше лихо. Смерть, повторила я за нею протяжно. Справді, її не можна думками відогнати. Так і видите, сказала з притиском, переконуючи, і всміхнулася з співчуттям. Отже, видите, а що значить все проче? Смерть то щось таке, що мусить бути, відповіла я. Але то не найгірше лихо. Ба не лихо, на добре не виходить вона нікому. А втім, чи одно мусить бути, бо Бог так хоче. Як, Лелічко? Кажу, Бог так хоче. Що? Та як воно є. І чоловік може хотіти. Вона похитала сумною головою. Якби ваша донька хотіла тепер віддатися, то віддалась би? Чи й ви не бороните їй сього? Чого б я боронила? Я вже стара. Може, умру небавом, бо я слаба. Що вона пічне без мене, піде служити, який там кінець усякої служби? Як порадить вона собі з хлопцями, що гонять за нею, мов яструби, вона ж дурна.
Вона не любить, обізвалася я знов. І сказала щось розумного, відповіла вона тупо, з ледве замітною насмішкою. Опісля сперла голову на худу руку і споглядала втомленим поглядом по долах. Хвилю мовчала ми, відтак почала я знов. Як чоловік молодий, то він інший, а як старий, то знов інший. Так, відповіла з жалем, як чоловік молодий, то має силу, а як старий, то розум. Та й що йому з того? Його час прийде. Він мусить іти, чи хоче, чи не хоче. Гет. І махнула рукою. Впрочем, я б і пішла, лиш її не хотіла б я так лишити. Чи ви вже забули, які ви були за молоду? Спитала я весело. Або коли віддавалися? Та як хочете, щоб доконче віддалася, то присилуйте. То-то нічого не поможе, все має свій час. Як я була молода, то, боженьку, прости мені гріхи мої. Дуріла за одним жовняром, а він за мною, то вже аж землі під собою не чув. Мій найстарший син, то його дитина. А таки ми не побралися, його мати була погана волошка. Та й час мій не був ще прийшов. Я віддалась за другого, котрого я ані не любила, ані не хотіла. Віддалася, бо от прийшла собі пора. Так буде і з Іллінкою. Так діється з кожним і так ведеться зо всім, зо всім. Але чоловік загонистий, пливе проти води і хоче свій розум мати. Чи так зле, Лелічко? Або я знаю. Мабуть, і втім Божа воля. Ми замовкли. Вона сиділа нерухомо, споглядала тупо, сонливо вперед себе, а я дивилася на неї, засохлу та поморщену. Вона й шептала щось до себе, але я її не розуміла. Так сиділи ми чималу хвилю, коли нараз недалеко перед нами показалася молода дівчина. «Іллінка!» – кликнула стара втішно, а я глянула цікаво за тою Іллінкою. Ішла дорогою вгору до нас і вела сильного гуцульського коня, недбала за гриву. Була гарна, струнка, як усі верховинці. На її лиці було знати супокій, який подибуємо в людей, що живуть у найглибшій самоті й духовній рівновазі. Її рухи були певні, а очі темно-сині, сяючі та які ж ліниві і на вид холодні, але коли я на них глянула, нависнулась мені дивна думка – тигриця.
Подумала я мимоволі, і справді, вона мала в собі щось із звинної, скритої сили того звіра. В чим лежала властиво та сила? Я не могла відгадати. Прийшла, щоби стару заступити. Я розговорилася з нею, а вона в розмові усміхалася раз по раз, причим її лице роз'яснювалося і ставало гарнішим. Ти не хочеш віддатися? Спитала я, між іншим, жартівливо. Вона спаленіла, оглянулась десь далеко вперед себе, причим її уста гордовесело здригнулись. Дурна, вона буде ждати, доки її мама не вмре. Тоді й даху над головою не буде мати, відповіла замість неї мати. Дівчина спаленіла знов і вдарила роздразнено якусь муху у коня на шиї. Як вовки мене не з'їдять, то люди не з'їдять мене, обізвалась вона. Ви все боїтеся. Бо ти дурна і не будеш все молодою, як тепер, то й боюся. В твоїх літах була я також дурна. Думала лише дурне і робила дурне. Що вам, мамо, з вашого старого розуму? Чи вас ваша невістка шанує, як нема мене коло вас? Ліпше одну повну торбу нести, як дві порожні. Чи ви хочете вмирати, що натискаєте так на мене? Бийся по роті, Ілінко. Так дайте спокій, мамо, пождіть. Добре ждати, сказала журливо стара, і погляд її полинув знов по противолежній, стрімкій лісистій стіні гори. Ждати, доки сонце не зайде, доки ніч не настане, а я очі навіки не замкну. Дівчина здвигнула плечима і збиралась до відходу. Ідіть, мамо, додому, я вже буду сама корову пасти. І, плеснувши коня долонею, вхопила його за гриву та й пішла спокійним, майже лінивим ходом вгору. Небавом потім зникла з очей, і лише спів її розходився по лісі. Стара встала. Отака вона, сказала турботно, дивлячись довго в ту сторону, в котру пішла дівчина. Перестала мене слухати, не боїться і має вже свій розум. Куди заведе він її? І зітхнула. Ех, журба у нього зігнула мене вже вдвоє, а вона регочеться з мене. Прости їй, боженько, той сміх. Бувайте здорові, обернулася після до мене. Най вам Бог дасть добру доленьку і дні добрі, та проживайте свій вік щасливо.
Спускаючись звільно вниз, держалась боязко руками корчів та шептала безнастанно до себе. Трохи згодом зникла, немов привид з моїх очей. І знов лежала я на м'якім моху під відвічними смереками. Ухом слухала я їх шуму, а оком слідила орла, що нерухомо завис якраз наді мною, високо понад лісами, немов чорна точка на синьому небі. Між тим лунав сильний дзвінкий голос дівчини, котрої образ стояв ясно виразно перед моєю душею. Її пісня розляглася далеко лісом і проймаючи, немов поклик до щастя й радості, а я вдумалась в неї, неначе в яку подію. В ярах відзивався відгомін. Здавалося, що одна стіна скали передавала другій сміливий, покликуючий голос все дальше й дальше, все вище й вище. Здавалось, що поклик сей полинув кудись далеко, аж у недоглядну далеч.